Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Олександр Мусієнко. Французький президент Еммануель Макрон поговорив із російським диктатором Володимиром Путіним. Розмова відбулася сьогодні, 1 липня. Як повідомляє Єлисейський палац, обговорювали тему війни Росії проти України, так само ситуацію на Близькому Сході і безпосередньо з того, що відбувається з поточних справ, зокрема в сфері ядерної безпеки, Ірану, ізраїльсько-іранської війни і так далі. Що це означає і про що це для нас говорить? Ну, по-перше, принципова річ, яку варто з'ясувати, чи погоджував французький президент Макрон цю телефонну розмову із президентом України Володимиром Зеленським. Це має велике значення, тому що, ну, на мою думку, такі розмови потрібно було погоджувати з українським лідером і тільки в разі отримання карт-бланшу від Володимира Зеленського вести відповідний діалог. Чи отримував від Трампа, питання риторичне, мені здається, тому що в медіа західних неодноразово писали про те, що нібито французький президент Макрон дратує президента США Дональда Трампа. Трамп, в свою чергу, зараз зайнятий в тому числі тим, що хоче відправити Ілона Маска до Південно-Африканської Республіки, а можливо й до Москви, тому що російські медіа, вочевидь, ну, ми ж всі бачили, і конфлікт Маска-Трампа був прогнозований, і, відповідно, російські медіа хотіли вкинути таку утку, що називається, інформаційну провокацію ще напередодні, коли починали там поширювати меседжі про те, що, мовляв, Маск має приїхати до Росії, попросити там притулку. Ну, анекдотична ситуація, погодьтеся, звичайно. Але, повертаючись до розмови Макрона. Ну, по-перше, що робить Макрон? Він робить певний крок до виведення Путіна з міжнародної ізоляції в Європі. Це факт. Друге, а він показує фактично, знову ж таки, що з Путіним потрібно вести діалог і можливості такі є. Третє, на тлі в тому числі й попередніх численних заяв Сполучених Штатів Америки і американського лідера Трампа про те, що Європа має відігравати все більшу роль та значення у врегулюванні російсько-української війни, можливо, Еммануель Макрон сприйняв ці слова дійсно буквально і вирішив поспілкуватися з Путіним і докласти певних зусиль. До слова, треба сказати, що французький лідер пройшов в цьому еволюцію від ідеї та пропозицій про введення військ французько-британської військової місії в Україну до розмови з Путіним. Ну, ось так вони, так іноді доля складається і міжнародна зовнішня політика. Але Власне кажучи, про що ж зараз говорити з Путіним? Як зазначає французьке видання Le Monde, говорили, зокрема, і про те, що Макрон закликав російського диктатора до негайного, невідкладного, повного та всеосяжного припинення вогню. Ну, зрозуміло, що це просто слова, зрозуміло заклики, як відреагує Путін, подивимося, але безумовно, що Кремль зараз дуже задоволений, тому що європейці телефонують, тому що вони ведуть переговори, тому що Путін це може подати як в тому числі і певну перемогу, і згодувати це внутрішній аудиторії, і сказати, що дивіться, ну, мені всі дзвонять, мені телефонує президент Трамп, мені телефонує президент Макрон. І от, до речі, цікавий нюанс. Пам'ятаєте, після того, як завершувався саміт НАТО в Гаазі минулого тижня, була інформація про те, що президент США Трамп може провести телефонну розмову найближчим часом із Путіним. Але цього не відбувається. Натомість дзвонить Макрон. Трамп чомусь не телефонує. І тут дійсно виникає питання, чи це є узгодженою позицією Франції із Вашингтоном, чи це просто самодіяльність французького президента, який в тому числі таким чином хоче зацементувати певну лідерську позицію свою і Франції в Європейському Союзі. Тобто або-або. І такий варіант, і такий варіант є можливими. І з того, що зараз, в принципі, можна сказати. Ну, ось така, зрештою, ситуація станом на зараз. Макрон дійсно перехоплює певну ініціативу у Трампа, але чи означає це, що це може призвести до іншого результату, ніж це було із Дональдом Трампом? Не думаю. Я тут спеціально відкриваю ноутбук підказку, тому що я не можу не поділитися статтею авторитетного західного видання Foreign Affairs, дійсно, яке читає еліта західна, дипломатична, політична. І от видання Foreign Affairs пише про те, що Україна може виграти війну. Так, саме так. Вони зазначають, що попри затяжний характер війни, вразливі ділянки фронту та зниження активності союзників, Україна все ще зберігає шанси на перемогу над Росією. Проте для цього, як вважають аналітики країн Заходу, країни Заходу мають кардинально переглянути свою стратегію підтримку України. У матеріалі наголошується, що російська економіка значно слабша, ніж здається. Вона вразлива до жорстких санкцій та експортних обмежень, які досі застосовувалися недостатньо рішуче. У той же час Україна демонструє розумну та стратегічну оборону, і ситуацію на фронті вдалося переломити швидше, якби Київ отримав більше дронів, систем ППО і далекобійних ракет і боєприпасів. Аналітики звертають увагу, що західна допомога надходила повільно, мала багато обмежень з 2024 року. Крім того, у підсумку Foreign Affairs, зазначається, що ЗСУ проводять такі і Служба безпеки України операції, як «Павутина», і не тільки, які є можливими, навіть попри дефіцит озброєння і відсутності стратегічної ясності щодо його постачання з боку Сполучених Штатів, наприклад, найближчим часом. У підсумку Foreign Affairs заявляє, що перемога України, збереження суверенітету та рух до НАТО і ЄС цілком можливі. Але лише за умови, якщо Європа та США проявлять політичну волю, посилять військову підтримку і натиснуть на економіку Росії. Таким чином, аналітики підкреслюють вдалі дії України в стратегічній обороні і виділяють позицію щодо стримування Росії. Ось це важливий меседж. Чому я проводжу паралелі із розмовою Макрона з Путіним? Тому що на тлі ось того всього, що зараз лунає, про те, що от Росія здатна, Росія атакує, Financial Times і інші пишуть. До речі, Financial Times, крім того, що Путін хоче Одесу, написали ще публікацію про те, що наступ Росії на Європу і на країни НАТО – це не питання якщо, це питання коли. А російські пропагандисти і представники влади вкотре погрожують Орешником і говорять про те, що його можуть розмістити в Білорусі. Ну ось це просто тло, на якому відбувається чи відбулася розмова французького президента Макрона і російського диктатора Путіна. Вона багато в чому показова, тому що російські загрози для Європи зберігаються і зберігаються для України, бо Росія продовжує свій наступ і терористичні удари по наших цивільних об'єктах в наших містах і селах. Тому будь-який діалог, давайте так, припустимо, що будь-який діалог є можливим, але з Росією він можливий тільки через елементи тиску, примусу і сили. Інакше це не працює. Або зупиняєте і припиняєте війну і йдете на перемир'я, або Франція, Британія та країни Європи вводять війська і допомагають Києву. Ось так треба ставити питання. Все інше з Путіним марно. Бережіть себе і слава Україні!